Нема поштарки, не буде й пенсії. В селі Залаззя, що поблизу Любешева, мешкає понад дві тисячі жителів. Багато з них вже пенсійного віку. Окрім того, що пенсія невелика, тут її ще й невчасно одержують, оскільки відділення пошти, як розповіли місцеві, зазвичай зачинене.
Звертаємося до вас, жителі села Залаззя, з таким проханням, щоб нам допомогли відновити відділення пошти. Нас раніше працювала пошта через день, всі отримували вчасно і пенсії, і посилки, і письма. Зараз вже сьогодні дев'яте число, тільки привезли пенсії по дев'яте число. Де вони да, раніше були, де наші гроші? Во люди навіть хочуть всі звернутися з проханням, щоб нам допомогли відновити роботу Укрпошти.
Е, е, війна була, то в сорокових роках та пошту не закривали. Ну нащо мені та газета, якщо її дві неділі вже пройшло, якщо то за новини? Нащо вони мені такі?
Сьогодні біля сільського відділення пошти у селі Залаззя людно. Окрім того, що двері пошти нарешті відчинились, так ще й привезли довгоочікувану пенсію та інші виплати.
Я робила дояркою, зараз я не здужую, мені ноги болять ходити. Чоловіка дев'ятнадцятого числа пенсія, у мене четвертого, у мого сина він інвалід, соціальна пенсія, вона не в числах, да мені її получати, да мені брати на свят талончики, як їх оплатити. От і все. Мені, щоб відкрили пошту, у нас найбільше село в районі.
Пересувне відділення місцеві мешканці не сприймають. Люди кажуть, що в Укрпошті хочуть таким чином зекономити. Раніше тут працювали листоноша та керівник відділення. Наразі передбачена з їхніх слів лише одна посада. Ось так економлять.
Приїхала, постояла тут, постояла, вона нині ще не було четвертого. Постояла, скільки їм треба, розвернулася і поїхала. Приїхала пошта в суботу, постояла свої години, постояла, е, скільки їм треба, розвернулася, поїхала.
Бензин заправили.
О, економія на цілу пошту.
Ну, машини заправляти є чим.
Ві- Ну,
Переходити на пластикові картки не всі хочуть, оскільки в селі немає ні терміналу, ні банкомату. Їхати до Любешева, щоб отримати мізерну пенсію, теж часто нема як.
На гарячу лінію дзвонили, сказали, що нас пошта не закрила. Луцький начальник телефона не бере, побоїться взяти, не знає, що їй дати, який відповідь. Як саме получки получаєте, мільйони, а нам не можна отримати пенсії, пойти в село своє, що ми заробили своїм трудом. Під час війни позакривали пошти, ви те саме той бунт робите.
Ми звернулись за роз'ясненнями до директорки з розвитку мережі Укрпошти на Волині Валентини Варволяк. Однак вона виявилась небагатослівною.
Не коментую, тому що я не можу Я зараз зайнята, я зараз на зустрічі з людиною. Я вам дам повний коментар, якщо ви мені дасте перелік питань. Слухайте, ну я ж зайнята людина, ну я ж теж не можу все зараз кидати.
Звісно, ми зачекаємо до понеділка і надамо більш розгорнуту інформацію щодо ситуації та чи зможуть зачекати люди з Залаззя, які, можливо, на ту пенсію ледь зводять кінці з кінцями. Якщо у вас теж є запитання до керівництва Укрпошти на Волині, пишіть на наші сторінки в соцмережах. До слова, в той час, як на відділеннях в країні відбувається скорочення, ймовірно, через економію на простих людях, керівництво тієї ж Укрпошти економити на собі не збирається. Мирослава Сябер для новин на часі.